Тамара Таратунська загинула одинадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. На сорокавосьмирічну жінку наїхала новенька біла Мазда Це ікс сім, за кермом якої був двадцятирічний Артем Титаренко, син начальника управління реклами Київміськдержадміністрації.
Начиная от того, что ноги переломаны, как будто их срезало. То есть видно, что человек шел, и его сбили на большой скорости. Заканчивая, что голова лопнувшая, ну, прям как, ну, как арбуз, кровь текла с нее. Видно, что скорость была э, значительная.
За фактом Д Т П порушили кримінальну справу, та водій в ній фігурував лише як свідок. А ще за два місяці справу закрили у зв'язку з відсутністю складу злочину. Родичі загиблої стверджують, що без впливу міського чиновника тут не обійшлося.
У него батька чиновник з адміністрації міста. И я, ну, очевидно, что есть у них какие-то связи, возможности, там, не знаю, или денег они заплатили кому-то, или как это.
Ви мали вплив на хід слідства одного трагічного Д Т П, де ваш родич був задіяний.
Это без комментариев.
Отже, сторони мають дві протилежні думки з приводу однієї і тієї ж трагічної події. За словами потерпілого, жінка рухалася через пішохідний перехід по вулиці Дегтярівській від будинку номер п'ятдесят вісім у напрямку будинку номер тридцять сім. Натомість інша сторона наполягає, що загибла несподівано вибігла від електроопори з протилежного боку і рухалась в напрямку будинку номер п'ятдесят шість. Автомобіль у цей час рухався з боку вулиці Шевцова в напрямку Оранжерейної. Кримінальну справу закрили з таким формулюванням.
Пішохід Таратунська в порушення правил дорожнього руху стала перетинати проїжджу частину вулиці Дегтярівської в нестановленому місці, хоча поруч мався нерегульований пішохідний перехід.
За словами адвоката Олександра Медведенка, представника постраждалої сторони, рішення закрити справу було передчасним. Необхідну кількість слідчих дій не провели, оскільки слідство вважало достатнім наявність тих даних, які вони зібрали.
Слідчий закінчив лише на тому, що він визначив ступінь тяжкості тілесних ушкоджень і такі висновки йому дали. Але дана експертиза судово-медична, вона додатково може розглядати такі питання, давати відповіді на питання, це якою частиною автомобіля нанесений удар, так? На якій висоті землі, в якому напрямку нанесений удар. А це суттєво для питання. Або людина вискакувала десь, але, або вона все ж таки переходила е, через пішохідний перехід.
Однак після того, як ця історія набула широкого розголосу, родичі загиблої отримали шанс з'ясувати реальні обставини загибелі жінки, а також надію на покарання винуватця трагедії. Як стало відомо, Шевченківський районний суд міста Києва скасував постанову про закриття кримінальної справи та постановив відновити слідство. В рішенні йдеться і про призначення кількох важливих експертиз.
Суд приходить до висновку, що для встановлення об'єктивної істини по справі потрібно перевірити показання свідків, врахувати висновок експерта, що в момент первинного контакту пішохід був обернений правою поверхнею до транспортного засобу, вирішити питання про призначення по справі транспортно-трасологічної експертизи для з'ясування місця зіткнення автомобіля з пішоходом, додаткової автотехнічної експертизи для з'ясування питання про швидкість автомобілю «Мазда» під керуванням водія Титаренка.
Отже, справа зрушила з місця. Крім того, як нам стало відомо, минулого тижня слідчий допитав знайденого нами свідка, водія трамваю, і долучив його покази до матеріалів справи. Чоловік стверджує, що Таратунська загинула саме на пішохідному переході, адже саме на ньому він пропускав жінку через дорогу.
Я ехал, получается, с метро Лукьяновской вот, э, в ту сторону, в метро э, Берестейской. Скорость была, ну, до километров пятнадцати. Мы подъехали сюда, женщина, ну, перешла дорогу. То есть она была где-то вот в районе вот этого вот э, снега, вот этого вот островка. То есть что э, машина остановилась, остановился я, и э, пошла женщина. А едучи уже через час назад, в обратном направлении, я увидел, что женщина лежит возле рельс.
Знак оклику й надалі слідкуватиме за цією історією. А родичі загиблої сподіваються, що цього разу слідство проведе об'єктивне розслідування, не піддаючись тиску впливових можновладців, і назве винного в загибелі жінки.